Максим Кривущенко народився 7 березня 1996 року на Житомирщині, але дитинство і юність його пройшли у нашому місті. Хлопчик навчався спочатку у школі номер 8, потім у школі 1, а коли прийшов час обирати свій подальший життєвий шлях, зупинився на професії медика.
Адже його мама, яку Максим втратив у шестирічному віці, була медсестрою. У 2015 році наш земляк успішно завершив навчання фельдшера. Деякий час працював у Ковтунівському ФАПі, а потім у обласному діагностичному центрі міста Шостка. У 2016 році Максим Кривущенко добровільно став на захист батьківщини у складі Збройних сил України. Через 3 роки продовжив контракт. За позивний обрав собі «Ампула», адже його діяльність в зоні АТО ООС була у напрямку, пов'язана з наданням медичної допомоги. Працював фельдшером медпункту.
На початку повномасштабної війни Максим перебував у зоні АТО, але невдовзі став на захист Київщини, потім Чернігівщини, Сумщини, воював за Слов'янськ. 9 травня 22-го оборонець перестав виходити на зв'язок з рідними. Населений пункт, де востаннє перебував воїн, довго знаходився під контролем росіян, тому Максим вважався зниклим безвісті.
І ось через 3 роки та 4 місяці нарешті звістка, але недобра. Надійшло остаточне підтвердження. Їх улюблений син і внук загинув у бою за Україну і покоїться під номером 2463 НЕ у далекому Дніпровському цвинтарі. Тепер він повернувся додому, омитий сльозами та овіяний молитвами дорогих людей.
За сумлінне виконання військових обов'язків, патріотизм та сміливість Максим Кривущенко був неодноразово відзначений подяками та нагородами. Почесним нагрудним знаком командувача сухопутних військ ЗСУ за службу, орденом «Сила милосердя», медалями за оборону держави, за звитягу і вірність, за участь в антитерористичній операції, 13-й окремий мотопіхотний батальйон.
Повернувся наш Максимко на рідну землю. Світла, добра, щира дитина. Він завжди допомагав іншим. Він нікого не залишав в біді. Був тактовним, ввічливим, людяним. Недаремно і спеціальність він обрав – рятувати інших.
На жаль, ворожа куля обірвала життя хлопця на самому злеті. Скільки мрій, скільки сподівань, скільки нездійсненого, все життя попереду було. Ми схиляємо голову перед подвигом нашого захисника.
І сьогодні ми прощаємося з Максимом Кривущенком. Хлопець неймовірної чудової вдачі. Наш сум безмежний. Але я хочу трошки сказати, яким він був при житті. Ми його навчали 4 роки. І 4 роки ми насолоджувалися зі спілкуванням з Максимом. Це була неймовірна людина. Це заслуга родини. Він був неймовірно добрий, він був щирий, він був з гумором. І будь-які питання він вирішував з усмішкою. І здавалося, що він передчував такий свій короткий життєвий шлях, короткий вік, і він насолоджувався життям.
Знову невимовний біль і розпач, знову Шостка у скорботі, знову ми проводжаємо в останню путь справжнього героя, справжнього патріота своєї країни, молодого, амбітного, життєрадісного хлопця. Таким був Максим. Щирі співчуття рідним і близьким. Світла пам'ять герою. Слава Україні!
Перспективний та доброзичливий юнак, звитяжний та хоробрий син своєї держави Максим Кривущенко прожив коротке життя, але впродовж нього зміг зробити в рази більше, ніж багато хто з нас, зміг залишити по собі добру пам'ять, яка житиме в серцях тих, хто знав та поважав Максима вічно.